Вибори до Верховної Ради проходитимуть із численними порушеннями. Для цього від самого початку створені всі умови. Як свідчить дослідження Комітету виборців України, організація роботи дільничних комісій є вкрай незадовільною.
Активісти Комітету виборців перевірили понад двісті виборчих дільниць у шістдесяти трьох населених пунктах Одеської області. Зі звіту можна зробити невтішний висновок. Замість того, аби вдосконалювати механізм виборчого процесу, робиться навпаки. Таке враження, нібито влада навмисно бере поганий досвід і користується саме ним. Взяти хоча б склад дільничних комісій.
В среднем около только пятидесяти членов, пятидесяти процентов членов избирательных комиссий имеют э, какой-либо предварительный опыт работы на избирательных участках. То есть половина членов комиссии вообще видят э, избирательную комиссию как э, ее сотрудники, я имею в виду, видят списки, видят бюллетени и так далее, как члены комиссии впервые. Они не знакомы не только с какими-то специфическими нюансами э, избирательного законодательства, а даже с определенными основными аспектами.
Ускладнює роботу комісії нескінченна катавасія зі зміною членів і керівного складу. Хтось виявляється не готовим виконувати досить складну і незвичну роботу. Коли ж люди відмовляються, в пожежному порядку шукають заміну.
Кто-то вообще впервые услышал, что он работает в участковой избирательной комиссии, он никуда никакого заявления не подавал, соответственно, за него эти документы просто сфальсифицировали. На трети избирательных участках, посещенных нашими мониторами, члены комиссии, которые в тот момент находились на участке, не могли назвать э, партию или кандидата, от которой они работают.
Як завжди, на багатьох ділянках відсутні транспорт, зв'язок, кабіни для голосування, урни, куди кидати бюлетені, сейфи та інше передбачене законом. Є й такі ділянки, де немає навіть світла. Залишається і проблема неправильних списків виборців.
На нашу горячую линию постоянно поступают жалобы избирателей на какие-либо проблемы со списками, то есть либо на отсутствие их в списках, либо на э, наличие в списках мертвых душ, ошибок и так далее. Кроме этого, наши наблюдатели зафиксировали наличие в списках либо несуществующих зданий, либо административных.
Перевірити наявність себе у списках виборців треба вже зараз. Коли помилка виявиться в день голосування, виправити її буде дуже важко. Зазвичай суди завалені такими справами. А чим більше бюлетенів залишиться невикористаними, тим вирогідніша фальсифікація результатів голосування. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».